Синиччин календар. Березень. Полетіла Зінька в поле, адже синичка де хоче жити може, були б хоч би кущики, а вже себе прогодує. У полі, в кущах жили сірі куріпки, гарні такі польові курочки з шоколадною підковкою на грудях. Цілісінька зграя їх тут жила, зерно з-під снігу викопувала. А де ж тут спати? Запитала у них Зінька. А ти роби, як ми, кажуть куріпки, дивися. Піднялися всі на крила, розлетілися посильніше, та й бог з розльоту в сніг. Сніг сипучий обсипався й прикрив їх. І зверху їх ніхто не побачив, і тепло їм там, на землі, під снігом. Ото вже ні, думає Зінька, синички так не вміють, пошукаю собі кращого місця. Знайшла в кущах кимось кинутий плетений кошик, забралася в нього, так і заснула там. І добре, що так зробила, адже день був сонячний, сніг на горі підтанув, пухкий став, а вночі мороз ударив. Вранці прокинулася Зінька, чекає, де ж куріпки? Ніде їх не видно, а там, де вони ввечері у сніг пірнули, наст блищить, крижана кірка. Зрозуміла Зінька, в яку біду потрапили куріпки. Сидять тепер, як у в'язниці, під крижаним дахом і вийти не можуть. Пропадуть там під ним усі до одної. Що тут робити? Тільки синички бойовий народ. Зінька злетіла на наст і ну довбати його міцним своїм гострим носиком. І продовбала, велику дірку зробила і випустила куріпок з їх з в'язниці. Оце вже вони її хвалили, дякували, натаскали їй зерна, насінин різних. Живи з нами, нікуди не лети. Вона й жила. А сонце з кожним днем все яскравіше, все спекотніше. Тане, тане в полі сніг. І вже так його мало залишилося, що більше й не ночувати у ньому куріпкам, неглибокий став. Перебралися куріпки в чагарник спати під Зінчиним кошиком. І ось нарешті в полі на пагорбах показалася земля. І як же всі їй зраділи! Тут не минуло й трьох днів, де не взялися, вже сидять на прогалинах чорних з білим носами граки.
Здрастуйте, з прибуттям. Ходять поважні, тугим пером поблискують, носами землю колупають, черв'яків та личинок з неї потягують. А скоро за ними й жайворонки, і шпаки прилетіли, піснями залилися. Зінька від радості дзвенить, захлинається. Дзінь-дзінь-на, дзінь-дзінь-на, до нас весна, до нас весна. Так із цією пісенькою і прилетіла до старого горобця. І він їй сказав: так, це місяць березень. Прилетіли граки, отже й дійсно весна почалася. Весна починається в полі. Тепер лети на річку.